Саша і СлухачКриги. Над айсбергами палало бліде сонце, а вітер різав, як ніж. Призма полюса показувала на карті повільні холодні струмені, а лампа планктону тремтіла зеленкуватим відблиском. Під кригою маячили холодні морські руїни. Саша висадився на крижину, вбив енд-стрижень як маяк, вирубав лунку і обніс її ліхтарями, щоб воду не схопило назад. Це буде ворота додому. Пірнув. Темні арки, оброслі водоростями стовпи, в тріщинах підозрілий гравій. Перша хвиля утоплеників пішла з тіні. Саша поставив двері в просвіті як повітряну кишеню, ковтнув дихання і підсвітив дно лампою планктону. У молочному сяйві проявилися плями копання. Пензлик проспівав. Пішли черепки з рибами, вугілля і стара карта скарбу. Вдалині блиснув тризуб. Саша ковзнув у бульбашки, дав порив тризубом і розірвав дистанцію, а щитом збив імпульс удару. Під ледом було так тихо, що навіть думки скрипіли. Потрібен інструмент, який чує лід. Саша зібрав на місці новинку. Блакитний лід, плюс аметист, плюс мідний обідок і ехошард. Коли він торкнувся пласким корпусом криги, по ній побігли світлі тріщині кільця, ніби дерева річних кілець. Товсті круги – безпечно, тонкі з розривами – небезпечно. Вузькі мішені вказували на кишені повітря і слабкі шви між блоками. «СлухачКриги», – прошепотів Саша, показує товщину і шлях до виходу, навіть коли все біле. З новим компасом тиші руїни відчинилися швидше. Ще дві плями гравію дали смарагди, книгу «FrostWalker», уламок карти і замерзлу скриньку під крижаним ковпаком. Слухач підказав тонкий шов. Саша зняв лише один блок, не зламавши стелю цілком, і дістав скарб сухими руками. Перли, золото, серце моря на майбутні кондуїти. На зворотному шляху він пробив світловий дімар. Піднявся в лунку, обвів її пастками-люками і поставив на кригу багаття. Дим видно здалеку, а лід навколо не схоплюється. На поверхні вже походжував білий ведмідь. Саша обійшов його дугою, ковзнув човном між айсбергами і під дімарем узяв курс на другі руїни. Корабель, вмерзлий боком в пакований лід.
СлухачКриги показав, де крихкий шов тримає уламок щогли. Короткий розріз, і Саша вже в каюті. Лут приємний. FrostWalker підтвердилась другою книгою, кілька смарагдів і карта на скарб прямо під айсберговою дугою. Лампа Планктону позначила пляму гравію біля носа. Ще черепки, і з них склався прикрашений горщик з візерунком хвилі та айсберга. Додому він повернувся по власних мітках. Енд-стрижні на крижинах, димарі на важливих лунках, а на березі лодистокаменева тумба для навігації студентів. В гавані Саша кинув наковальню. Поставив FrostWalker на чоботи, тепер зйомки по кризі стануть безпечнішими. СлухачКриги зайняв місце в музеї пригод поруч із призмою полюса. Варто торкнутися його вітрини, і на підлозі з'являється рентген льоду затоки, товщина, тріщини, кишені повітря. В академії він відкрив майстерку «Полярна археологія», як працювати з лунками і дверима повітрям, чим холодні руїни відрізняються від теплих, як читати лід слухачем і чому багаття на крижаних виходах не декор, а безпека. «Коли світ – суцільна білизна, – сказав Саша, – слухайте кригу. Вона говорить кільцями».